Сила жінки не тільки в тому, щоб витримати всі удари долі та тягнути все на собі. Справжня сила – це вміння сказати: я потребую допомоги, допоможи мені, я не справляюсь. Ми можемо зробити це разом. Як це робила Елеонора Рузвельт, одна з найбільш впливових жінок двадцятого століття. Її шлях був нелегким. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році її чоловік Франклін Делано Рузвельт став президентом С Ш А. А вже через кілька років під час своєї кампанії на другий термін він захворів на поліомієліт. Його паралізувало, паралізувало його нижні кінцівки, йому було важко рухатись, і він не міг самостійно виконувати багато звичних завдань. І це мало серйозний вплив не лише на його життя, але й на політичну кар'єру. І тоді багато хто думав, що вона повинна залити-, залишитись у тіні свого чоловіка і виконувати традиційну роль першої леді, підтримувати, не виходити на перший план. Але Елеонора вирішила інакше. Вона не залишилась на задньому плані, почала активно діяти, вона запитувала, як я можу допомогти, як я, чим я можу допомогти. І це було, звичайно, її величезним плюсом. Вона зверталася за допомогою, за порадою, за підтримкою до інших людей. До речі, підходила мудро. Да? Хто міг допомогти їй виконувати її роль? Вона зверталась до політиків, вона зверталась до правозахисників, до жінок, до тих, хто мав досвід у соціальних програмах. І таким чином стала одним із рушіїв прав жінок та дітей в Америці. Вона не просто була першою леді, вона стала представницею всіх, хто не мав голосу. Вона вимагала змін у політиці та у суспільстві для бідних, для безробітних, для жінок, для дітей. І все це вона робила, знаєте, завдяки чому? Завдяки своєму умінню просити про допомогу. І коли їй було важко, вона зверталась за підтримкою до колег, до активістів, до друзів, ну і головне, до своєї команди. І саме тому, незважаючи на всі труднощі, вона стала однією з найбільш важливих прогресивних жінок свого часу. Її боротьба за права людини і права жінок стала основною, основою для майбутніх поколінь. Не боятися просити про допомогу – ось що робить людину сильною. Це не прояв слабкості, це прояв мудрості. Адже коли ти дозволяєш іншим допомагати тобі, ти створюєш можливість для великих змін.